Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Цього тижня розіграю декілька ключиків з рандомними іграми до Steam. Давайте три. Три ключики розіграю. Три переможці різних. По одному ключику кожен. Тільки розіграш відбудеться в нас тридцятого числа в суботу, а не в неділю, як завжди, тому що в неділю, в новорічну ніч, я черговий. Я працюю. Тому з вас вподобаєчка, коментар і три ключика тридцятого грудня я роздам вам. Нехай щастить!